Буває таке, знаєте, що трошки стало легше, а потім воно навернулося. Це зовсім не значить, що це вже буде там стрес або ще щось, там, якийсь симптом в тебе буде. Це значить одне, що воно рухається.
Амінь.
Рухається. Значить, якщо воно рухається, то його можна зовсім убрати, щоб воно не повернулося. І Господь нам дав, все, що потрібно для цього. Це, такі ази, вони достатньо наглядні. Якось от Господь сказав, що треба це показати. Дав віру, дав силу, дав владу. Влада Ісуса ж, вона ж теж не змінюється.
Амінь.
Його ім'я змінюється?
Ні.
Не змінюється. Він нам дав незмінні речі.
Мгм.
Він сам не міняється, і він рухається в одному, знаєте, направленні. От. А все, що змінюється, оце на, те, що на що ми повинні впливати. Війна треба. І це все просто, що ми зараз робимо? Ми навчаємось впливати на оці речі. От. І вас не повинно там хвилювати там, симптоми, там, чи хвороби, чи ще будь-що. Ви знаєте, там, якісь страшні діагнози. Якщо воно підпадає, не зміниться, значить воно зміниться.
Мгм.
Тільки питання, як ти будеш це змінювати? От. Чи будеш ти взагалі це змінювати?
Мгм.
От. Тому що можна про це знати, от, там, терпіти, чи те. Не треба терпіти. Якщо зміниться, треба змінювати. Як провести зміну? Як Ісус змінював?
Наказував.
Наказував. Що Він казав? Він казав незмінні речі. Він казав Слово.
Слово Боже.
Слово Боже. Тобто ми повинні знати Слово Боже. Яке Слово Боже? Значить, якщо ти хворий, а Слово Боже каже істину, що ти зцілений. Тому я, знаєте, як, хто комп'ютерщик знає, що я просто оцю брехню заміняю істиною. 0 на одиницю там ставлю. І я встановлю, що ні, ти ось ця істина. От. І якщо ти приймаєш цю істину, почни жити цю істину, почни жити зміненим. От. Не повертайся в брехню. От.